Йду в бібліотеку і беру вас з собою. Це для мене ще зовсім нова бібліотека, в яку я записалася 3 тижні тому. Йду здавати дві книги, і мій ліміт теж максимум взяти дві книги, тому що в мене дуже багато всього є читати вдома, а також із іншої бібліотеки. І це для мене було дуже складно, тому що я бачила дуже багато класних, прикольних книг, які я хочу прочитати. І ось, наприклад, я б хотіла б дуже прочитати серію «Знищ мене», але не було першої частини. Вибір був дуже складний, тому що хотілося щось цікаве. Попередні дві книги мені не сподобались, і цього разу я хотіла взяти реально те, що мені буде цікаво. І я дивилася на фентезі «Блиск». Також дивилася на фентезі «Жагу», але не було першої частини. Знайшла трилер «Тихий орендар», але зайшла на сайт, подивилася відгуки про цю книгу, і вони були не дуже, і я правильно зробила і поклала цю книгу назад. Взамін я знайшла книгу, яка давно була в моїх бажанках, це «Занулення», а також дуже багато інших книг. До речі, тут є платний стенд, точніше він не платний, а входить у VIP-абонемент, але звідти книги можна брати тільки на тиждень. І там дуже класні книги, але цього разу я вирішила, що ще цей час не настав, тому що за тиждень я не встигну прочитати. А це якраз і ось цей стенд. Нещодавно він поповнився новинками, туди купили нові книги Ліз Томфорд, серію «Місто вітрів», також книги Ребекки Ярос, але, на жаль, не «Оніксову бурю». А ось це мій скромний вибір книг.